Вам доводилося битися у кожному селі?
Знаєте, у храмі вогню на західному краю села оселився легендарний полум'яний дракон. І якщо нічого не зробити, він усе тут спалить.
Як же так?
Піднімемо цей тост за Куро та старого. Добре, будьмо!
Будьмо! Ти що, дурень?
Що відбувається?
Осталя телепортація!
Це жахливо!
7 кілометрів? Ти за 8 годин проклав 7 кілометрів у глиб і виніс його на поверхню?
Звісно!
Різниця у продуманості між аніме і іграми завелика. Фуджімі є.
Що таке?
Він переказав тобі сюжет відеогри.
Гри.
Я все, що треба, заклеїла.
Я піду першим.
Але Кітахара, тобі більше нічого знімати.
Не турбуйся, Кохей. Лише раз. Я збираюся поставити все на один шанс.
Тобі безмежний ключ не для прогулянок. Це ж юката з чарівними сестричками, яка дуже рідко зустрічається навіть у святих землях. Я просто постояв у черзі і купив. Молодець.
То тепер ти пиздюк.
Євген Комаровський.
Блять, йобані педалі! Не можу користуватись магією, я точно здохну!
Іншого виходу немає!
Більше ніяких хитрощів не буде, Чіса!
В сенсі?
Візьми участь у конкурсі краси!
Ні за що.
Ми роздягнемося голяком, будемо благати тебе, будь ласка!
Мені на вас наступити?
Просто скажи вже так чи ні?
Оце я розумію. Справжній самурайський дух. І прекрасний світ Моe.
Зіграємо?
Дарма переживав.
А це що? Самозахоплення квартири?
Ти серйозно?
Борися. Якщо старатимешся бути до людей добрим, одного дня неодмінно таким станеш.
Я не витримаю. Викличте хто швидку.
Тяжке в тебе життя, Іорі. У вас що, бляха, з пам'яттю проблеми?
Ікюрас Кіора. Ікюрас Кіора. У пам'яті нові блаженне забуття.
Дядьку!
Стерти, що раніше зітру її пам'ять. Менше постраждає розум.
Подруга!
Дякую, що дружиш із Такафумі.
Іноді Такео лізе прямо в обличчя, майже впритул.
Це ж.
Синє полум'я!
Ти що коїш, брате?
Ой, вибачте. Стривайте но! У вас же тільки одяг згорів, тіла й трохи не цілі. То виходить, я все ж трохи керую полум'ям.
І близько ні.
А тут можна і ультанути. Серйозно? Звідки знаєш, Моцарт?
Жіноча інтуїція.
То серце у них жіноче. Чесно кажучи, довго про це думав.
Ясно. Такафумі тобі подобається.
Ні-ні-ні, нічого подібного.
Це виключено. Ми просто друзі.
Не може бути. Я розуміюся на дорослих почуттях. У середніх класах я подивився увесь Євангеліон.
Ви дивилися Єву?
Звісно, усі її дивилися.
А ну секунду, та діваха казала, що їй 18. Вона ще неповнолітня.
18? Ти про що? Цьогоріч їй буде 20 чи...
Йой, рука зісковзнула.
Агов, виконуйте свою роботу.
Ага. Давненько не бачились. Аж з першого сезону, мабуть.
Мабуть, від її батька. Вони вирішили зустрітися тут. Не будемо заважати.
Віне, як жорстоко, чому ти не рятуєш мене?
Брешеш. Бути не може.
Сподіваюся, виглядає не надто дивно.
Гарно, гарно. Тобі личить Маріямо.
Дякую.
Гей, тобі не здається, що ця спідниця закоротка? Як гадаєш, Юкіо, а чому ти мене питаєш? Як це чому? Ти ж сам витріщався на її цицьки.
Знайшов ти час, коли біса погнати. Ти хоч розумієш, у якій ми ситуації? Що?
А? Що таке?
Нічого, якщо підпис буде трохи незграбний.
Тепер про мого дядька знає ще одна людина. Чомусь він здавався веселішим, ніж зазвичай. І, мабуть, я більше не купуватиму рис в інтернеті. Віє жагою убивства.
Це, звісно, не стосується теми. Але який у нього припизнутий вираз обличчя.
Ти такий крихітний, що я тебе не помітив. Замовкни. Мій татко казав, що для чоловіка головне не зріст, а щоб трохи нижче не підкачало.
Припини.
Чому? Що поганого у великому серці?
Чан!
Ми помилялися.
Ти!